Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання, дише тихо, і легко в синяву вона простягає дозір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна, і тремтить. От солодкої муки, в'яне серце моє От щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяць у мій, де ви бачили більше кохання, я для неї. Зірву Оріон золотий, я, поет робітничої рані, так ніхто не кохав через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розсвітає весна на землі, і земля обирається зрання. дише тихо і легко в синяву вона. Простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.